Всім привіт, з вами Old Game Channel і Андрій. І Alien Shooter два. Що ж, шістнадцята місія. Е, у списку місій пише, що є ще одна, значить, остання місія буде у нас, напевно, самим босом. І я її, напевно, пройду так і запишу дві серії. Запишу цю серію і зразу сімнадцяту останню місію я запишу в наступній серії. Одну за другу серію, коротше, зроблю. Е, що ж, у мене новий рівень. Новий рівень, значить, у нас є раз, два. Тепер раз, два. І сили один додати. Е, атомна ракетниця, ми пам'ятаємо, що в нас є. І вперед. Е, пошевелитесь, нам нужно знайти Кейт. На говно. Зараз ми, бляха, будемо шевелились. Отак от прям розносим. Зайдемо камесь сюди, во, подивимося, що... Спокійно. Що тут у нас робиться? Дали нам аптечку. Угу, наче ми пішли, коротше, зачищати їхнє гніздо. І в сімнадцятій місії ми, напевно, знайдемо їхнього боса. Якогось головнокомандуючого, такого, певно, жирного, здорового, сука, такого. Прям фу, нахуй. Але поки що нам потрібно винищувати о орди. Орди того, що є. Так, так, так. сімнадцять місій. То, то я вже знаю точно, може хіба якщо відкриється після сімнадцятої якась вісімнадцята скрита місія, тоді я не знаю, а поки що сімнадцять місій. Воу, вожак пише. Ну нахуй. У вожакові вже трошки здоров'ячка підняло. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. А паучки ті во шустрі, то вони мені зараз зовсім не кстати, у мене мала атака. А де той вожак? Може, то він тих паучків випускає? Де ти є, блядь? Вот і вожак. Ніхрена собі! Мать всіх павуків, на тобі, блядь, атомний заряд. Легонько. Ух ти, йо-моє. Ти замахала своїми павучками. О, я вже більшу частину здоров'я зняв. Ну нормально, нормально. Яка просто мать. Героїня, блядь. Щас ми тобі, блін, розкажемо, як то робиться. І так потрошка здоров'я знімає. Ну давай, ну не розчаровуй мене, ти тако будеш потрошки плювала у мене своїм тим. Ага, ну то не можеш вставати ще й. Ну, почались паучки знову. Давай ще рази два-три і ти. Вау, ні, навіть один досить. Новий рівень. Е, раз, два. Раз, два. Раз. Що ж, валимо ми. сто сорок чотири у мене ХП здоров'я. Наша Ніна вже трошки прокачалась.
От бляха гади. Павучі. Вы не можете взять этот предмет. Так, а куди я повинен йти? Це, блін, не видно, куди я маю йти. Ей, яка, блядь, здорова. Хіробора. Нема нікого. Давайте подивимося нашу статистику. Ого, дві тисячі чотириста шість монстрів потрібно мені вбити. Я вісімсот п'ять вбив. Ну тут вісімсот п'ять, то, напевно, нарахувало багато тих паучків сюди. А що тут є? Де? Тайний прохід, який відкривається хіба після вбивства мами павуків. То, напевно, зараз буде кожного виду ворогів вож-, вожак. Можливо. Можливо і таке. Знов паучки, бодай вам добро було нахуй з дороги. Диви, що їх тут є, прям біда. Прям біда, скільки їх тут лізе. Запускаємо атомну боєголовку і все. Ще не впали? Блін. На, тут би якийсь пулемет не помішав. Тут ядерна наша ракета, ні, що правда, вона також справляється, тому що вона б'є по добрій області. Отак от і все. Ні, не все. О, треба лізти в гущу, так, до них прям. Залазити і робити. Отак от. Все, і всі розлетілись. Ясно, що мені більше здоров'я їсть. Але і їх більше вбиває. Так. О, здоровака наш. На говно. Звідки вони з цієї сторони біжать? Що, якийсь телепорт чи що? Біжать і біжать з цієї сторони. То вже може досить трохи бігти. Так, відломалась йому вже одна рука, як я замітив. А зараз ми йому відламаємо і другу. Не рахував я, скільки ракет я запустив? Щось дві або три. На, все, дві ракети ще після того, як перша рука відламалась і... І до побачення. Так, воу, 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 мушка, блін. Є, ракетки ми позбивали. Ще живий. А що він такий? Де він там стоїть? Що його ні хрена не бере? Бляха, урод. На, ще разок і не хар мене. Так, помаленьку. Просуваємося. Кажани нам не цікавлять нас кажани. А ну, опускайтеся, шипи. Так, шипи опустились.
Є? А в ту сторону. О, та-та-та-та-та-та. Як він відчував, що треба. Ніхіра собі. То що таке? Воу! Воу-воу-воу, то треба обдивитись, що є. Броня. Блокада п'ять G тридцять два дефіс десять. Защита вісімдесят, прочность дві тисячі. Защитный костюм создан на основе э, брони Штик. Штик? Да штик, штык. Э, защищает от э, серьезных повреждений, э, гидроускорители компенсируют э, вес брони, но скорость передвижения все равно ограничена. Ну, ясно, най буде. І я якийсь... Що то таке? Лазерний мініган. Е, убойная сила двісті сорок шість двісті шістдесят один. Точность высокая. Цена захмарна. Э, самое мощное оружие ближнего боя, э, высокая точность и максимальной убойной силы. Так, давайте попробуємо тим мініганом. А на, на боса ми ясно, що візьмемо атомну нашу боєголовку. А зараз проти всяких отаких от дрібних цей мініган, я думаю, нема нічого ліпше за нього. Нахрен, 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 нахрен. Зараз подивимося, як він справиться з тим з ракетами. Блін, оу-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 оу. Пауки, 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 пауки. Пауки, блядь. Паучата. Паучата. Так, наша ракетниця на яку кнопку? Пауків зараз повідбиваю. І того здорову ракету, тобто з ракетницею його треба збити, напевно. Атомний заряд, я відчуваю, він хоче отримати. Ні, ні хрена його теж то нормально бере. Ага. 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 Перезаряджайся! О, то що за говно то таке? Все нараз, все нараз, всі на мене, все. Не успокоїться. Ну та що ти так, чоловіче, та помирай вже. Пора, пора помирати, пора. Лазерний мініган, він такий. Нахрен. Ближнього бою. Мені не треба ближній бой, мені треба дальній бой, щоб вони до мене не підходили. Тому що дальній бой він завжди ліпший, як ближній. Ну хіба якщо його не застосують проти мене. Задрав ти своїми ракетами. Ще один.
Новий рівень. Хе-хе, мій навик вже прокачаний на добрий, добра штука, то він мені рівні качає тільки в путь. Е, вперед. Сили мені так ніби і не треба буде, тому що, тому що е, патронів, що мені, ядерну боєголовку взяв, ядерну ракетницю взяв і мені патронів абсолютно стає. Пішов в жопу нахрен. Так що мені більше треба здоров'я. Поки що. Так, давайте ми це підцикаємо. О, ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Інтересно, як він справиться з тим от здоров'ям. Так, одна рука вже відпала. Перезарядка пройшла успішно. І ми нарешті, йопта мать. Пішов в жопу свою пушечку. До побачення. Отак от. Отак от ми будемо робили з кожним нах. Йопта на. Та на, блядь, пизду. Яйця. Яйця, яйця. Так. Оглянемо територію. Я пропоную подивитися в статистику. Е, тисяча чотириста шістдесят чотири, дві тисячі сорок шість. Кількість ворогів поки що не збільшилася, яких мені потрібно вбити. Але я думаю, що все поміняється, тому що може появитися і телепорт, і хер зна що, і якийсь бос, і, коротше, може все бути. Така гра, Alien Shooter два, знаєте, вона така непередбачувана. Але інтересна. Але вона цікава. Не сказав би, що сильно важка. Але трошки є. Щоб повністю помирати, то в мене ще такого не було. Або то я так добре вмію в неї грати, або то... Чи я помирав? Ні. А ні, я помирав, життя мені потратили. Там, де зараз пише, а ви не будете бачили, я з цієї сторони. Де зараз там пише, в мене ікс п'ять. Так що я маю ще всі життя з самого початку. Та пішов в жопу. Опит, коротше, в мене просто летить. Мій навик опиту мене дуже і дуже спасає. Тому що чим опитніший я, тим краще я знищую монстрів. Більше в мене життя, більша сила, більша скорість. Коротше, вся така штука дуже корисна. Все ж таки опит. Е, на-на-на-на-на-на-на-на-на. Впав. А що, сюди не можна? Не, не можна. Але напевно буде можна. Зараз я напевно знайду якогось, хто знає якого здорового, такого жирного боса. Або вожака. Воу, що тут у мене? Е-е-е-е-е-е-е-е-е. Помало, помало, помало. Народ, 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 народ. Народ, то що це таке має бути? Воу-воу-воу, на яку кнопку? На чотири, вогонь. От.
Пускай! Атомна боєголовка спасає в будь-якому випадку. Запускай! О, да. Фу, бляха. Аптечки я потратив. Не спорю, мініган теж файний, але при такому масовому напливі ворожого народу я не маю інакшого вибору. Треба було запускати атомну боєголовку. Чекайте, п'ять мені потрібно. Беру, беру мініган. Да-да-да-да-да-да. Проти таких паучків він ліпший, тому що він не пускає одну пульку і треба чекати. А щоправда, все рівно треба відходити чомусь, тому що їх щось ціла тона тут. Та-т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 а. Їх біжить і біжить. Інтересно, чи вони всі рахують до загальної кількості монстрів. От і подивимося. Статистика. Ну да, їх рахую тисяча дев'ятсот вісімдесят три журнал, тут все понятно. Е, йдемо далі. Найти и убить вожака вторую ум-матку, уничтожить яйца пришельцев. Короче, що, я всі, всі завдання вже виконав чи як? Та ні, що поки що не пише пробіл тиснути. Е, хотіли б ви до мене так легко добігати. Та йдіть в жопу, та скільки вас то буде? Я їх, коротше, пачками ложу, а вони щось і біжать, і біжать. Не полягається на масовість. Ще один вожак. Я за, за що я говорив? От за що я говорив? Я знав, що тут буде ще один вожак, а хоч мене вбий, нахрен. Зараз ми його знайдемо. Так, десь йому життя. Йобана хата. Ну ще більше. Запускай. Отак ми їх зараз будемо. Їх, коротше, там троє, аж тому ліпше мені ядерними боєголовками валити, так як вона валить по області. Як я люблю таке слово. Зброя валить по області. О, да. Ха-ха, полягали, полягали. А тепер мені, можливо, і потрібна... Опа. О, п'ять. Я мав на увазі. Хотів п'ять взяти, натиснув чотири чомусь. На-на-на-на-на-на-на-на. Лазерний мініган. Купіть лазерний мініган, і у вас не буде проблем з прибульцями, павуками і іншими комахоподібними істотами, які заважають вам спокійно існувати. Лазерний мініган. У всіх магазинах корпорації Магна. Як? Хе-хе. Можна йти на роботу.
Рекламологом, чи як це тим називається. Ти, коротше, дуже довго його, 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 фу, хто там він чи вона, вона, напевно, тому що то якась пані матка. Е, як вона тут, на говно. Новий рівень. Новий рівень це є добре. Раз, два. Раз, два. Раз. І порядочок. Так, як я зрозумів, потрібно повертатися назад. Там мені зараз відкриється хід, але оцінити ситуацію то потрібно, знайти щось. Воу. Чому там нічого не було видно? Аптечка. Аптечка це і добре. Аптечка мені подобається, коли я аптечки знаходжу. О, дивіться, який я броньований, коротше. О, тридцять вісім відсотків броні залишилось. Да, мені би якийсь трохи ремонт моєї броні провести. Дивіться, коротше, який я здоровий, ну хто би сказав, що то Ніна. Я би сказав, що то якийсь, не знаю, брутальний хлопак, а такий здоровенний, здоровенний. Ну. Вона закувала себе в ці обладунки повністю. Зато оборона то мощна. Ну помреш, ну давай, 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 ну дивися, який він живучий. Ти тільки собі подумай, який він живучий урод. До побачення, давай. Один і другий, давай, я маю саму кращу зброю для ближнього бою. Я буду вас боятись. Ну давай нах. На, но. Дивно, коротше, мені не дають вибору. На. От бачите, кинув і спокійний. Отак я і буду переключатися. Кинув ядерну боєголовку, зачистив територію і спокійний можу дочищати її з мініганом. Так, давайте тепер ми подивимося в статистику. А кількість у нас все. Статистика сама не знає, скільки в мене має бути тут монстрів. Ясно, значить цей рівень буде довгий-довгий. Сука, ще, я думаю, буде не один. Ще хоч один вожак мусить бути. Ну як це ж, як кажеться, класика. Не може бути. Бос є або один, або три. Два боси не можуть бути. І все. От і вся, вся проблема. Ядерна боєголовка рішає любі проблеми. Так, сюди я не можу ще пройти. Значить, буде, буде можна. Ну, блін.
Ти диви, вижив? От ти та, теж якийсь попався. О, тут потрібно самими ядерними боєголовками їх трошки позачищати. А тепер ні. А тепер не в мене ззаду вийшли. А, на говно. От так от. Зачищаємо, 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 зачищаємо. Запускаємо. Зачищаємо. Є, нахрен ті ракети. Так, аптечки то в мене закінчуються потрошка. До побачення. Знову новий рівень? Як так швидко? Який я вже рівень взагалі? тридцять другий уровень. Я знаю, чим більше, чим більше рівні, наоборот, має бути, бути тяжче набрати, а то просто валить. Так, чотирнадцять відсотків в мене броні то лишилось. Що мене дуже не радує. Взагалі, точніше, мене не радує. Вожак знов. Тарарай, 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 йоу. Бемц. Давайте ще разок йому запустимо. Би він не розслаблявся. А тепер ми його з мінігана доцикаємо. Ще один лізе. Да, ну з тим мініган ліпше справляється, так як... Як не як то є здалеку. Так, а ну, давай, вожак. Вожак. Знов такий самий. Що тут, що, що тут таке? Ну, та, вже аж прям не цікаво. Та що то я мені... Як я вбив двох вожаків, то ясно, що я вб'ю і третього. Не могли якось зробити здоровішого кожен раз. Такого, або хоч щось, хоч трошки щось в ньому поміняти. Не скажеш, що він не виглядає небезпечним. Перший раз я його побачив його на, навіть трохи такий ні хрена собі, яка здорова махіна. Давай тобі разок атомну бомбу запустимо, би ти не розслаблявся. О, тут тебе можу валити хоч до завтра. Дивіться. І все. І вже практично майже другий рівень я набрав. Наступний вже який там тридцять третій. Так, я бачив, куди мені йти. Але я хочу подивитися, що, що тут ще є доброго. Паучок. Так, ото є добре. Отака штука добра, така штука мені подобається, вона дає багато життя. Так, як я зрозумів, я вже тут нічого не зможу купити. Ну хоча б один термінальчик такий маленький, щоб я хоч відремонтував собі е, костюм, тому що, ну, та жаль. Жаль, я би проти головного боса ще в тому костюмі побився. Е, що це? Воу.
Ще щось знайшов. Чекай, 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 помало, помало, помало. Помало, я ще якусь зброю знайшов. Ну, е, крафт п'ять сто. Убойна сила двісті, так. Точность низкая, цена не така же і велика. Э, предусмотрен пламегаситель. Высокая скорострельность благодаря усиленному стволу и модификованному спусковому механизму. Ну, давайте ми попробуємо, який він на двойці, типа дробовик. Давайте ми попробуємо з нього. О-хо-хо-хо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Отак, от, отак, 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 отак. О, на, на, на. І боєголовка. І два на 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 на. Дуже файна штука, дивіться, навіть дуже файна. На, мені подобається боєголовочку. Так, п'ятерка, двойка, на, на, на. Ну, давайте ліпше вже з мініганом. Мініган, як закінчиться, тоді вже будемо бачили, що ми будемо воювали, боєголовку. Новий рівень. Рівень йде просто один за другим. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давайте докачаю вже свій навик при наступному рівні до кінця боєголовку. Блін. Воу, ти ще живий? Ти довго живий. Хочу докачати вже свій навик до кінця, коротше, і тоді бути хіба собі рівні щолкати. Тому що, дивіться, вже скільки там у мене, дев'яносто шість зі ста. І рівні просто летять. Я навіть за простих маленьких монстрів отримую досить багато досвіду за їх вбивство. Так, а ну давай, чуєш ти. Та помирай! Да, все ж таки боєголовку ядерну потрібно використовувати проти тих уродів. А то вони щось мене напрягають. Да-да-да. Скільки ти виліз? О, музончик пошел. Вау-вау-вау-вау-вау. Ага. Диск, диск, дай мне быстро. Нет, диск не должен попасть ему в лапы. Возвращайтесь, отдайте диск мне. Да? Ух, ти слухайте, як я... Ну, короче, голосно ходжу. Туф, туф, туф. Короче, кінець рівня.
Фух. Вбив я монстрів дві тисячі вісімсот вісімдесят вісім. Рівне число. Е, виповнено завдання один з двох, обнаружено тайников нуль з нуля. Е, времени потратив я двадцять хвилин. Е, точність тридцять відсотків, клас маньяк. Я маньяк, бля. сімдесят кусків мені дало за то все. Деньги мої, общі, мої деньги. Йоперний, у мене сто сорок п'ять тисяч, та я можу за це купити. Я можу купити вожака їхнього за ті гроші і знищити разом з ним людство. Він буде під моїм командуванням. Що ж, на цьому я серію закінчую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до наступної серії, яка буде останньою. Всім пока.